Ухвалені під час саміту НАТО в Вільнюсі рішення щодо вступу України є позитивними, і Росія жодним чином не буде впливати на цей процес. Про це заявив канцлер Німеччини Шольц.
Посланник Шольца уже отправился в обратный путь, и с собой у него теперь все необходимые материалы, чтобы убедить коллег отправить на Украину еще больше немецких танков.
Він зазначив, що рішення можуть комусь не подобатись, але вони були ухвалені одностайно всіма країнами НАТО. Крім того, німецький канцлер заявив, що у НАТО ніхто не збирається враховувати думку Росії щодо вступу України до Альянсу. І цілком зрозуміло, що це питання про членство в НАТО не буде обговорюватись іншими країнами, які не є частиною цього альянсу. Тому Росію ніхто слухати не буде, додав він. Нагадаємо, що Німеччина в своєму пакеті пообіцяла надати Україні ще два дивізіони ракетних установок «Петріот», які чудово уже закрили Київ.
I have no doubt that that will happen.
Я не маю жодних сумнівів, що це станеться. І ми щойно чули, що майже кожна країна в цьому залі сказала про це. Я думаю, що це заспокоїло президента Зеленського. Але є ряд інших речей, які мають відбутися для цього. Наприклад, судова реформа, а також ті речі, які гарантують, що демократія перебуває у хорошому стані. Це те, що має бути зроблено з часом.
I think uh, it'll be thirty-two.
Гадаю, що Україна стане тридцять третім членом НАТО з часом, але я вірю, що усі хотіли б бачити Україну в альянсі.
Ну, я взагалі далеко від оптимізму у вигляді якоїсь там занадто роздутих очікувань. Мені більш притаманний реалізм в бік оптимізму, тобто погляд з оптимістичних позицій, але все ж таки на те, що реально. В рамках реального я скажу, що Вільнюський саміт, як на мене, відбувся достатньо непогано для України. Він, звісно, не проривний. Проривним, я думаю, що буде для, може стати для нас Вашингтонський саміт, там більше умов і потенціалів для того, щоб він став проривним. Цей саміт, він скоріше є історичним для самого НАТО, там дуже багато різних позицій, по яких НАТО дійсно на сьогодні перепідтвердило, що вони розуміють виклики, які стоять перед ними, і складності, і пацієнт скоріше живий, ніж мертвий, тому що НАТО останнім часом не сильно радувало своїми, своєю рішучістю і своєю позицією і діяльністю. Для України зараз що з'явилося перше і головне? Парадигма Бухаресту зламана. До цього ми рухалися в односторонньому, по дорозі одностороннім рухом. Україна декларує, що наша ціль – вступ в НАТО, НАТО каже, двері відкриті. Ми питаємо, а ви нас чекаєте в цих дверях? Вони відводять стидливо очі. І, відповідно, це був рух лише з одного боку. Зараз НАТО в одному формулюванні чітко сказало, Україна буде в НАТО. І це вже також декларування наміру на те, що це їх ціллю є. А в іншому формулюванні воно абсолютно чесне і, чесно кажучи, отут я радий тому, що там немає якихось рожевих окулярів. В ньому визнано, що а, НАТО на сьогодні не готово запросити Україну, але воно має бути готово запросити. Умови безпекові ще не склалися, які б дозволили це зробити. Але ми маємо працювати над тим, щоб вони склалися. Україна ще не відповідає всім тим стандартам НАТО, яким має відповідати. І, відповідно, це також пласт роботи. Обидві сторони, і Україна, і НАТО, визнали ситуацію, в якій знаходяться, продекларували тепер обидві сторони свою ціль на те, щоб Україна була в НАТО, зняли формальний запобіжник П Д Ч, який міг би розтягнути потім в часі український вступ, навіть коли умови склалися. <clears throat> Фактично процедура буде як у Швеції і Фінляндії. Тобто після того, як досягнути цих всіх обставин, ми не стаємо в чергу довго, а ми можемо за місяці фактично інтегруватися. І нарізали домашнє завдання і розійшлися працювати над ними, створивши Раду Україна-НАТО, з допомогою якої тепер можна колективно і разом над цим працювати. Тому, якщо оцінювати не через рожеві окуляри, а через механізм, не очікуючи, uh-huh. що, не знаю, нам зірку смерті пришлють, нас зараз візьмуть в НАТО і після цього всі проблеми вирішаться, uh-huh. Вступ в НАТО не вирішує всіх проблем. Треба чітко розуміти, навіщо він нам, де він нас посилює. І я відкрию, можливо, крамолу якусь, але і сам вступ в НАТО може ще й певні проблеми створити. І процес вступу, і сам вступ, коли ми вступимо в нього. І до цього також потрібно бути готовими. Тому uh-huh. просто давайте раціонально оцінювати, uh-huh. що нам може дати НАТО, що ми можемо дати НАТО, і той місце і момент, в якому ми зараз опинилися. З цього Вільнюського саміту було вичавлено, ну, по максимуму від того, що можливо. Навіть там взяти два-три місяці тому ситуацію і запитати у європейських колег, експертів, у політиків, і запитати, чи от показати їм зараз комюніке. Чи ви думаєте, це можливо? Я думаю, значна частина з них би сказала, ні, це за гранню, тут треба буде пом'якшувати, і на це не варто навіть розраховувати.
Пане Євгене, ваша думка з цього приводу про підсумки НАТО, чи дійсно ми отримали те, що хотіли і могли отримати?
<clears throat> Ми переконалися, не лише ми, що в словосполученні НАТО військово-політичний альянс на першому місці політичний, а не військовий. Бо якби був військовий, то країна, яка вже п'ятсот п'ять днів веде широкомасштабну війну з Росією і фактично створила умови, в яких Росія зав'язла, в військовому сенсі нас би вже б давно, я б сказав, підтримали. Ні, це не означає, що нас не підтримують. Я маю на увазі, підтримали більш дієво. Але західний істеблішмент не піде на це, доки триває російсько-українська війна. Тому що для західного істеблішменту, на моє глибоке переконання, оголосити про майбутнє членство України в НАТО означає підважити свої позиції всередині власних країн. Ну, наприклад, Трамп засудив передачу касетних боєприпасів. Ви можете собі уявити, що б сказав Трамп, якби Байден би проштовхував Україну в НАТО гіпотетично, як е, Джордж Буш-молодший намагався проштовхнути Україну і Грузію у дві тисячі восьмому році?
Тобто я, я думаю, що він би просто вже відкорковував у себе в маєтку шампанське і споживав його в достатньо великих кількостях.
Угу.
Це, це зрозуміло. Далі. <clears throat> Ми переконалися, що українське керівництво не зовсім розуміє, як працює НАТО. Тобто сам візит Володимира Зеленського був правильним, але розрахунок, який лежав в основі цього візиту, що він зможе приїхати і всіх переконати, він був хибним. Тому що НАТО працює за принципом демократія – це процедура. І що мене особисто потішило, що НАТО спрацювало гібридно в кількох напрямах. Наприклад, користуючись інформаційною штовханиною навколо України, НАТО вирішило питання членства Швеції. І воно вирішило власне завдання. Найпотужніший в світі оборонний альянс поповнився ще одним членом, до речі, з власною потужною військовою промисловістю, з сумісною з НАТО армією, те, про що вже йшлося достатньо давно. Наступне. Підписано програму розширеного партнерства з Японією. Тобто НАТО виходить за парадигму того, що ми е, діємо тільки євроатлантичненько, а почали діяти і тихоокеаністо. Тобто Японія як фактор можливого стримування Китаю, тобто це ще це не виклик, бо в Китаї гостро реагують на подібні речі, а це натяк на можливу реакцію, яка може бути достатньо швидкою. Якщо згадати, що Австралія теж вибудовує свої відносини з і Сполученими Штатами, і з Британією, то це теж такий цікавий, я б сказав, альянс щодо Китаю. Ще один факт, на мою думку, не менш цікавий. Декларація Сімки. Японії, як я вже сказав, немає серед НАТО. Але декларація Сімки видала комплекс подій, і якщо про це згадує пан Уоллес, про те, що е, не, не Уоллес, а цей
Міль.
Остін.
Остін, да, е, вибачте, про те, що реформа суду, значить, це обговорювалось на рівні НАТО, на рівні Сімки. І я думаю, що Україні достатньо, українським представникам достатньо чітко довели, що буде кві про кво.